Цього вересня я виїхав на один піщаний кар'єр у Львівській області. Тиша, легкий туман, ідеальна погода. А карп мовчить. Але за два дні мені вдалося розкрутити точку. Покажу, як саме. Піщані кар'єри – це специфіка. Дно чисте, але рельєф жорсткий. Шукав зону, де глибина переходить із двох на три з половиною метри. Стара бровка. Там і зупинився. Карп восени не любить мілину. Йому треба стабільна температура і спокій. Особливо вночі. Кормлю скромно. Пелетс, кукурудза, кілька різаних бойлів. І ще нюанс: я заливаю все теплою водою з термоса, щоб запах швидше пішов у холодній воді. Це реально працює. Аромат – спеції. Восени карп добре реагує на гостре, типу часник або скопекс плюс чілі. По насадці все просто: маленький pop-up десять міліметрів, колір рожевий або білий. До речі, в ту ніч, коли зловив найбільшого, працював саме рожевий pop-up з запахом ананаса. Чистий бонус. Кльов починався з шостої до дев'ятої ранку і трохи після обіду. Найкраще працював вечір перед дощем. Карп активізується, ніби відчуває зміну погоди. Тож обов'язково дивись тиск і хмари. Осінь – це рибалка для терплячих. Цього разу найбільший був на шість цілих вісім десятих кілограма. Не рекорд, але кайф незабутній. Осінній карп – це вже не просто рибалка, це трофейна гра на терпіння і уважність. Якщо сподобалось, тисні вподобайку, підпишись та підтримай мій канал, а якщо маєш свій улюблений кар'єр на Львівщині чи поблизу, пиши в коментарях, зроблю туди виїзд. Гарних уловів і теплого чаю на березі.